Чи помічаєте ви, як жорстко ставитесь до себе? Або ідеальний, або провальний. Ви зробили якусь помилку і одразу «я невдаха». Хтось не похвалив вас і одразу яма «я нічого не вартий». Якийсь провал, і ви вже списали себе. Знайомо? Це дихотомічне мислення. Всі все або хороше, або погане. Воно умовно ділить ваше життя на чорне і біле і змушує вірити, що є лише два варіанти. Ви або ідеальні, або нічого не варті. Знаєте, чому це небезпечно? Бо воно заважає бачити реальність, бо між крайнощами є цілий світ. Але це мислення руйнує життя зсередини і забирає можливість бути щасливими. Бо з дитинства вчили будь найкращим, будь ідеальним, помилок не можна допускати. Ще й соціум активно це транслює. А тепер чесно, скільки можливостей ви пропустили через страх бути недостатньо хорошими? На що ви вже махнули рукою? Стосунки, свої мрії? На себе? Ви маєте чесно для себе визначити, де у вашому житті ви мислите крайнощами. У роботі, в стосунках, а може у виборі для себе. Друзі, визначте і напишіть у коментарях, де саме це вже перший крок. А далі що з цим робити, чекайте через пару днів, буде у наступному пості.